Управління житлово-комунального господарства.
В якому році ви вернулися?
Вісім років назад. Далі. Вернувся я сюди, пропрацював я п'ять років. Три роки назад вигнали три заступники звідси, тому що не справлялися. Мене попросили, ви маєте досвід, ви пройшли відповідну школу, будьте заступником. Два роки я пропрацював і заступником, і виконував обов'язки начальника.
Ясно.
І в кінці кінців не було, Полєщук пішов, поставили начальником. От коротенько все, що я вам сказав.
Ще одне питання. Але ви, став, але ви ставили, стали начальником, ви цікавилися, чому об'єднали нас з Комунтрансом?
Ще які питання? Ні. Я коли прийшов, коли я укладав договір з Зелененьким, я прийшов, я просто, я просто Комунтранс не впізнав.
Причина, чому об'єднали? Борги не потрібно.
Не впізнав. Якщо ви хочете, я можу сказати. Тому що сказали, там, де ринок купон, аварійне приміщення, воно до сих пір стоїть. І в зв'язку з тим вас звітом забрали і перевели в К Т П дев'ятнадцять двадцять вісім.
Та в зв'язку з тим, що нам гроші були винні, щоб їх спис...
Ні.
Та як самі на зборах казали в нас.
Щоб їх списати, треба було об'єднати.
Ви, ви були, ви були на купоні, і з купону вас забрали туди. Бо там сказали,
Ми вже не на, ми вже не на купоні були, ми були на Київській.
Київська сім
Київський, Київський
ну я, ну я вам кажу, тоді мене не було просто, бо я знаю,
була.
А що ви згадуєте, що було двадцять чи тридцять років тому?
де хто куди працював.
Ви кажете, то, то все не від вас залежить, не від нас, то все від мерів.
Дивіться, сьогоднішнім днем треба жити.
От тридцять років я проробив, п'ять років прийшов мер один, прийшов другий, прийшов третій, прийшов
Сьогоднішнім днем треба жити, а не.
А люди ті самі.
той, от він ще рік побуде в каденції, забереться, виберемо здорового мера знов. Ну от що по всій Україні існує, в Хмельницьку
А прийшов, а прийшов господар і розвалив.
Господар міста прийшов.
існує, правда, комунальна система мусор привозить, нема приватного ні одного. А в нас Гевко, Лемега, Альфатер, Катруб вигнали, бо прийшов мер. Там той возив, прийде другий мер, знов виженуть Альфатер, назад прийде Катруб.
Чому в Львові система працює нормально? Ніхто нічого не каже.
Якщо не апарат прийде до...
Та в Луцьку вже нормально система працює.
Ми ж не діти, ми ж то все розуміємо, виросли тут.
В Луцьку прибирає державна е, комунальна система.
То, то не моє, то не моє питання, не мій рівень відповідальності.
То не від, як, не від вас і не від нас, і не від нікого залежить.
Хоча я відповідь знаю на ті питання. То я просто не.
Від одного мера залежить. От мер, він не буде вічним мером. От зробимо на ту неділю недовіру, і він піде, піде він з влади, чи не піде.
За мера я не можу нічого говорити і давати характеристики. Я вам ще раз говорю, я, ну, наскільки не можу.
А ми, люди, за них голосуємо, от які вони є.
Не можу.
Піде він, піде.